Сценарій
Ми хочемо, щоб ви нам розказали про себе, де ви народилися, де ви проживали, де ви мешкаєте тепер і чим ви займаєтеся.
Я народився в західній частині України, місто Івано-Франківськ. Там жив дуже сильно мало, навіть то не пам'ятаю. По суті, третину життя свого прожив свідомого в Новому Роздолі Львівської області, решту у Львові, де я вчився, працював трошки. Пізніше я переїхав сюди, в Сполучені Штати Америки. Жив в Нью-Йорку, зараз живу у Нью-Джерсі, Джерсі-Сіті. Для життя займаюся бізнесом, скажімо так, відкрив компанію на початку цього року.
Добре, дуже дякую. Як би ви пояснили, окей. Прошу пояснити, я зміню то. Прошу пояснити, чим ви займалися в минулому, в минулих кілька тижнів, і як би ви пояснили вашу працю у EuroMaidan, я думаю, і в Україні, і в Нью-Йорку. І що ви будете робити сьогодні?
Значить, моя праця, співпраця з Майданом почалася майже після побиття студентів, по суті, в той же самий вечір.
Коли побили студентів, так?
Коли побили студентів в кінці листопада, я зразу почав шукати на Facebook, всіх соціальних мережах людей, які є шоковані тим так само, як я, і які дійсно хочуть взяти активну участь у підготовці і організації, власне, протестів і допомоги і підтримки нашим людям, нашим любим, щирим майданівцям, які стояли і будуть стояти до перемоги, до переможного закінчення Майдану. З своїми співдумцями ми поширюємо інформацію в найбільші, найширші кола, залучаємо журналістів, залучаємо телеканали, залучаємо газети, залучаємо звичайних людей, залучаємо професійних людей, які є фахівцями, власне, у своїй галузі діяльності. І ми всі разом працюємо, координуємося і стараємося Зробити якнайбільший внесок для того, щоб цю нашу думку, наші проблеми почули
Добре.
і допомогли вирішити, звичайно.
Дуже дякую. Прошу пояснити, чому той рух, той Майдан є таким важним.
Важливість цього Майдану просто насправді неможливо пояснити в кількох реченнях. Майдан – це не є явище, це є унікальний згусток поєднання душ і почуттів всіх людей, які є незгідні з теперішніми проблемами протягом багатьох-багатьох років. І воно є, я вважаю, дійсно вважаю, що воно є світовим явищем. Це є рекорд для цілого світу зібрати неполітичну, підкреслюю, неполітичну групу людей в кількості 2,4 мільйони людей на підтримку, по суті, України і самих себе.
Добре, тут ще одне питання є, і то є, на вашу думку, що може бути найбільш суворим або найгіршим, що може вийти з того Майдану? Результат який?
Я вважаю, що в даний момент, вже після того всього, що було зроблено, насправді там вже дуже мало лишилося.
Поганий результат.
Ми всі знаємо, на що здатні люди, особливо люди, які заробили дуже багато грошей на життях і на горбах простих людей кількох країн. Це є групка людей, жменька людей, які ризикують втратити все, то, що вони думали, що вони ніколи не втратять. Просто я вважаю, що Україна просто виступила перша. Вона зробила перший крок. За Україною підуть інші народи, інші країни. Я кілька днів назад спілкувався з людьми, насправді, якщо чесно, ті, з якими я не спілкувався, можливо, навіть в своєму житті. Я спілкувався з багатьма людьми, вихідцями зі Східної України, багатьма вихідцями з Росії, з багатьох міст, великих міст Росії. Насправді, в чому вся проблема, люди просто не мають інформації. Насправді, навіть зараз, в даний момент, на сьогоднішній день, коли всі газети, всі телеканали, скажімо, європейські, мають принаймні 2 або 3 статті, включаючи американські газети, New York Times, Вони мають кілька статей про Україну, що там зараз відбувається. Люди на сході України, на півдні України, в Росії знають, що в Україні є Майдан, але що там, власне, відбувається, вони не знають. І я вважаю, що цю проблему нам треба обов'язково вирішити. І цю проблему, проблему дезінформації і інформації, яка працює на розлом, власне, України і людей як народу, це є перший крок, це є поширення правильної інформації. А далі, я думаю, просто вирішення, особливо з приміненням фізичної сили, їх просто буде настільки мало, або їх більше взагалі не буде.
Дякую. Тоді на кінець, які думки ви би хотіли, з якими думками ви би хотіли залишити ту розмову сьогодні? Що люди в світі, які почують той інтерв'ю, який ви переводите тепер, повинні зрозуміти? Про що діється тут? Тут, meaning New York or Kyiv?
Let's say Kiev.
Не тут, not here. Там, в Києві.
Я би хотів, щоб люди, які будуть дивитися це відео, зрозуміли одну річ. Насправді немає сили, поки що, немає сили, яка би могла протистояти силі людини, силі ідеї і силі розуму. Це є та сила, якщо кожну людину, так як зараз було на Майдані, якщо цю силу об'єднати, вона, як криголам, дійсно, вона проб'є будь-яку стіну. Мирна демонстрація в кількості майже 2,5 мільйони людей була проведена так, що навіть жодна вітрина не була розбита в Києві. Тобто, до чого це все? Показати, що вихід з ситуації є, вихід обов'язково має бути мирний, він має бути без крові. І нам всім потрібно стояти до переможного кінця. Ми знаємо, чого ми хочемо, ми знаємо, на що ми заслуговуємо. Ми просто втомилися служити бандитам, служити людям, які наживаються і беруть користь тільки з фізичного і Має бути поширена, власне, ця філософія Майдану, ця ідеологія Майдану, ця ідеологія, яка з'єднала людей на Майдані і людей по цілому світі. В Європі, в Сполучених Штатах люди об'єднуються, люди знайомляться, люди знаходять спільні інтереси, люди об'єднуються для того, щоб зробити Україну країною, в якій дійсно можна жити, в якій можна ростити, виховувати дітей і дійсно жити так, щоб не було соромно ділитися тим, що насправді в нас відбувається, і то, про що ми говоримо на кухні, просто було іншим. Дякую.